Доброго ранку вам. Ось гляньте, які в нас кучугури снігу. Нас опять замело, якщо прив'язка до землі, щоб була такі величезні кучугури снігу. Спитаюсь вийти. Але дорогу вже прочистили. Бачите, дорога чиста. Якщо, можливо, комусь видно, там іде такий все-таки невеличкий сніжок і йде вітерець. Так що це друга потужна така хвиля хуртовини, заметілі у нас. Прошлу зиму, last winter, у нас не було такого великого снігу. Сніга були, але такого сильного і великого снігу не було. А в цьому році, бачите, намело багато і чистять машини, потихеньку чистять, чистять, чистять. Центральну вулицю вже почистили зовсім. А в нас ось гляньте, які все ж таки кучугури. Ну, якщо ось прив'язка до будинку, то бачите, ось отака величезна в нас кучі навернули. Бачите, з двох сторін дорогу почистили, дорогу вичищають. Ось сьогодні ще посиплять соллю дорогу, і вона буде зовсім чиста. Хочу сказати, що багато подій відбувалося. У мене були проблеми трохи з банк-аккаунтом онлайн. Я не могла туди зайти, потім мені його закрили були. Але, ви знаєте, вирішила це питання. Їздила і в банк, їздила зі своєю начальницею, думала, що можливо, ми вдвох, один знає англійську гарно, другий трохи знає англійську, та якось так уже розмовляючи, все ж таки вирішимо це питання блокировки моїх банк-аккаунтів. Але, ви знаєте, все ж таки прийшлося мені дзвонити три рази на гарячу лінію, і з третього разу я попала на гарну жіночку, з якою ми в Present Simple все-все-все вирішили. Так, на це пішло десь 1,5 години спілкування, але ми все вирішили. І мої банк-аккаунти були розблоковані. І тепер я можу користуватися ними і в онлайн, і можу користуватися своїми картками, як депозитною карткою, так і кредитною карткою. Так що є якісь нюанси, які відбуваються в житті, але все вирішується, якщо є бажання і натхнення вирішувати.
Тому, ну, ось такі новини. Трошки ідуть так діла, потихеньку продвигаються з моїм Permanent Resident, подачею документів, збором документів. Збір документів зараз триває. Зараз вирішує це питання, вирішує, збирає документи і направляє на сертифікацію мій роботодавець. Зараз уже робота роботодавця, він на федеральному рівні буде отримувати для мене підтвердження для Permanent Resident. А вже потім я, коли здам англійську, англійську планую здавати або влітку, або восени, тоді вже я буду подаватися вже на федеральний рівень. Тобто якісь документи збираються, потихенечку щось відбувається. Зима. Ось такі заметілі в нас. Бачите, хто давно не бачив зиму, знає, що в Україні зараз тепленько вже, мені із Запоріжжя пишуть, і дзвонить чоловік із Запоріжжя, що в нас тепло вже, але тут у нас тільки починається весна. Весна. <laughs> Скоро в нас весна. Весна тут почнеться, мабуть, з квітня-травня, десь там, не раніше. Он, бачите, той, хто не може виїхати від будинку своєю машиною, вдягає отаку от курточку світящу, йде пішки на роботу. Так що тут теж таке буває, що люди ходять пішки на роботу. Бачите, так вони всі їздять на машині, всі такі раді, таке. А коли вже <laughs> ось така зима, то ходять і пішки на роботу. Ось такі в нас новини. Але дорогу почистять десь сьогодні в нас ще буде снігопад. Ще п'ять, сьогодні і завтра ми відпрацюємо, і в нас буде long weekend, буде 3 дні вихідного, це буде день сім'ї, який ми будемо відмічати 3 дні, і в 3 дні будемо вихідного дня. Тому я дуже рада, скоро вихідний, скоро відпочинок, трошки треба попрацювати. А вам треба поставити мені лайк, щоб було бажання в мене знімати, бо, можливо, вам не цікаво те, що я знімаю.